Чи траплялося, що розрізаєш яблуко, а в ньому вже зручно влаштувався мешканець? Ну ось, червиве яблуко. Але чи дійсно це черв'як? Перевіримо вишню. Ще один маленький черв'ячок. Ну що ж, у цьому відео черв'яків буде чимало. Але насправді в цих плодах живуть не черв'яки, а личинки комах. Мешканка яблука – це гусінь плодожерки яблуневої, майбутній метелик, а вишні – личинка вишневої мухи. А де тоді живуть черви? Усюди. Вони опанували водне, ґрунтове та наземно-повітряне середовище. Черви живуть і в інших організмах, це гельмінти, їх звикли називати глистами, паразитичні черви, що спричиняють захворювання гельмінтози. Досліджує їх гельмінтологія, наука, що вивчає гельмінтів і захворювання, що вони спричиняють. У сучасному світі виділяють типи плоскі черви, як от планарія чорна, круглі черви, аскарида людська, і кільчасті черви, прикладом яких є дощовик звичайний. Познайомимося детальніше із типом плоских червів. Вони мають сплющене тіло. Відомо близько двадцяти тисяч видів, з яких в Україні мешкає приблизно тисяча триста. Цих червів можна об'єднати в класи – війчасті черви, сисуни і стьожкові черви. Війчасті черви здебільшого є вільноживучими хижаками, мешкають у водоймах як прісних, так і солоних, у вологому ґрунті. Тіло війчастих червів схоже на листок і ззовні вкрите численними війками, що виконують допоміжну функцію під час руху як у планарії молочно-білої чи в планарії бурої. Представники класу сисунів мають листкоподібне тіло, наприклад, як котячий сисун чи печінковий сисун звичайний. Вони є паразитами, бо живуть в інших організмах. Щоб прикріпитися до органів всередині тіла хазяїна, сисуни мають дві присоски – ротову і черевну. Інші паразити – представники класу стьожкових червів, наприклад, ціп'як бичачий чи ехінокок звичайний. Їхні тіла схожі на стрічку і складаються з головки, шиї і члеників. На головці є присоски і гачки, за допомогою яких стьожкові черви прикріплюються всередині тіла хазяїна. Як бачиш, плоскі черви досить різноманітні, але мають схожу будову. Розгляньмо будову представниці війчастих червів планарії молочно-білої. Вона мешкає в прісних водоймах і, незважаючи на маленький розмір до трьох сантиметрів завдовжки, є хижаком. Планарія полює на маленьких рачків, личинок комах, дрібних червів.
Для червів характерна двобічна симетрія тіла, яку ще називають білатеральною. Якщо умовно поділити тіло черв'яка навпіл завдовжки, дві половини будуть дзеркальним відображенням одна одної. Покриви червів представлені шкірно-м'язовим мішком. Це сукупність шару епітелію, під яким розташовані кілька шарів м'язів. Ззовні планарія вкрита війками, завдяки яким вона плаває. Травна система складається з ротового отвору, глотки та розгалуженого кишківника, який має два відділи. Але анального отвору немає, тому всі неперетравлені рештки виводяться з організму так само, як зайшли, через ротовий отвір. Тому йдеться про замкнену травну систему. Видільна система плоских червів представлена протонефридіями. Це система канальців, розміщених уздовж усього тіла та об'єднаних у видільний канал. На канальцях є мерехтливі клітини із війками, що забезпечують рух рідини. Канальці відкриваються видільними отворами, через які назовні виходять різні продукти обміну. Нервова система за своєю будовою схожа на драбину. Вона представлена парними мозковими нервовими вузлами, двома поздовжніми нервовими стовбурами, які з'єднані поперечними нервовими перемичками. Це стовбурова нервова система. Також планарія молочно-біла, як і решта вільноживучих плоских червів, має пару світлочутливих очей. У планарії є й інші органи чуття. Органи рівноваги й органи дотику, сенсили, представлені нерухомими війками з нервовими закінченнями. Плоскі черви переважно гермафродити. Це організми, у яких утворюються як чоловічі, так і жіночі статеві клітини. Для них характерне внутрішнє запліднення, що потребує участі двох особин. Планарія має здатність до регенерації, тобто може відновити своє тіло з фрагмента. Така особливість сприяє нестатевому розмноженню червів. Думаєш, чи не забули ми про дихальну і кровоносну системи? У плоских червів їх немає. Планарія біла дихає всією поверхнею тіла. Паразитичні черви мають особливості. Наприклад, стьожковим червам для життя не потрібен кисень. Вони не мають травної системи, бо всмоктують поживні речовини всією поверхнею тіла. І очі їм не потрібні, адже паразити закріпилися в кишківнику людини чи тварини. Що їм там розглядати? А як черви можуть туди потрапити, побачиш у наступному відео. Запам'ятай! На сьогодні виділяють типи плоскі черви, круглі черви та кільчасті черви. Основні класи плоских червів – війчасті черви, сисуни, стьожкові черви.
Загальні характеристики типу плоскі черви: двобічна білатеральна симетрія тіла, шкірно-м'язовий мішок, замкнена травна система, що складається з ротового отвору, глотки і кишківника. Її не мають стьожкові черви. Видільна система представлена протонефридіями. Стовбурова нервова система утворена парними мозковими нервовими вузлами, двома поздовжніми нервовими стовбурами, які з'єднані поперечними нервовими перемичками. Дихальної та кровоносної систем немає. Переважно гермафродити, запліднення внутрішнє. Став уподобайку, стеж за каналом, нумо досліджувати живе разом.